Сьогодні 6 грудня. Вітаю всіх з Святим Миколаєм, а особливо плиточників, склярів, ну і тих, хто любить ідеальні поверхні. Новинка для таких майстрів у нас від торгової марки Stark. Вібраційна присоска BTV 21 123. Ось так ми зараз її розберемо. Досить якісний ящик. До речі, без лишнього запаху такого дішманського. Характеристики у нас йде батарея 20 вольт, 60 кг міра присасування, вібрація 3,5 до 8,5 тисяч і діаметр 123 мм площадка. Так, тут є інструкція, сама машина, зарядний пристрій і акумулятор. Акумулятор тип Makita. І він йде з індикатором, так що можна перевірити. 2 ампера. Зараз ми перейдемо до безпосередньо, як він буде функціонувати. Ось так у нас воно виглядає все. Прорезинені рукоятки для зручності роботи. Ну і зараз ми попробуємо його прикласти до плитки. Так, оскільки у нас окремо плитки немає, але, звісно, у нас підлога теж плитка. Значить, як функціонує такі речі для тих, хто не зустрічався. Значить, ми нажимаємо цю кнопочку. У нас показує різні рівні вібрації від 1 до 12. Значить, нажимаємо цю кнопочку і ви відчуваєте, хочете, зменшуєте, збільшуєте і спокійно тоді кладете плитку. Друга функція цієї машини. Ось у нас є рычажок. Приставили, прижали і нажимаємо рычажок. В даному випадку ви можете переносити плитку чи скло. Так що ця машина двохфункційна. Коли вам треба вже її безпосередньо зняти, ось це є нижча кнопочка, нажали, і вона тоді зразу відходить від плитки. Значить, ціна такої машини досить демократична, 3000 з хвостиком. І крім того, якщо у вас вже є інструмент від Makita, ви можете спокійно використовувати у цій машині, тому що система кріплення одна і те ж сама. От поставили і знову ж можемо побачити, як воно буде працювати. Кого зацікавила дана продукція, звертайтеся. Stark – одна із самих провідних і якісних фірм в Україні.